Привіт всім! Трохи незапланований відос. Зараз у нас двадцять два двадцять три. Я тільки продовжую <laughs> працювати, бо я не зупинявся. До чого я? Спробував друкувати проміні. Я друкую лише сегменти, це декоративні сегменти. Спробуємо, що з того буде. Чому всередині буде армація, а це лише буде чохол. Трошечки я змінюю конструктив. Будуть, їдуть до мене оригінальні, ну, але потрібно хлопцям працювати. От, ковпачки вже працюють, вони себе зарекомендували. До речі, всі, хто мені писали, що ненадійний друк, там хрупкий, все. Чесно кажучи, поламати ну дуже складно, все можна поламати, все. Але ну дуже складно. І щоб ви розуміли, статистика у дронів така, що вони стільки реально тупо не живуть, скільки ходитиме та пластмаска. Скоріш за все, дрона вже давно не буде, а пластмаска ще буде десь ціла валятись. Отака от ситуація. По системах. Всі, хто просять у мене файли систем, хлопці, у вас немає електроніки, з якої я роблю. Ваша електроніка тупо не влізе. У мене немає часу перемодельовувати під вашу електроніку. Вибачайте, ну, якби ви вміли самі моделювати, я думаю, вже самі б зробили ту систему. От, ці системи я доробляю і вже більше робити не буду, скоріш за все. Чому? Тому що в кожній системі є якийсь недолік, і мені вже самому вони не подобаються. Тому я розробив трошечки інакшу версію, трошечки, ну, кожної системи, і односкидних систем під ер ге де, ер ге о, там і подібні, і двохскидні системи теж іншого форм-фактору буде. Все буде друге. Тому надалі я не бачу взагалі логіки це розвивати. Така от ситуація. Ну і всім, хто хоче мені допомогти, у мене невеличкі трабли з ноутбуком. Це, це мій старий бойовий ноутбук. У мене є новий, але я ще на нього не перейшов. Там трошечки деяка складність з програмами є, бо у мене куплені програми, от, і перейти не так дуже просто і не так дуже зручно. От, тому я з ноутбуком трабли і трабли, звісно, з перемоделюванням. Я трошечки зупинився. І щодо принтера. Принтер я так і не полагодив, як і обіцяв, що я його хрен полагоджу. Тому мені хлопці задонатили, ще один принтер їде до мене. Цей поки стане, от, це в основну майстерню. По хвостовикам. Питають, у мене лишились тільки під сорок міліметрів, і їх дуже багато. Дуже багато, і чогось їх стали все менше і менше брати. Ну, не знаю чому, бо я трошечки випав з цієї всієї машинерії, блін.
Бо багато працюю. Така от ситуація. Є така от, таке от питання, хто хоче мені допомогти з друком, але там друк специфічний. Там треба надрукувати штук двадцять-тридцять специфічних деталюшок. Я трохи не встигаю то робити, то якщо ви мені допоможете, буду дуже-дуже-дуже вам вдячний. Навіть відправлю вам пластик, щоб ви то надрукували. Бо фізично я вже не встигаю то робити, то дороблювати, то ремонтувати. Ну, я один. Отака от ситуація. Щоб зі мною зв'язатись, є посилання під цим відео в описі. Там є і на Телеграм, і на Інстаграм, і на будь-що, на Фейсбук. Там я все виставляю. Подальшу судьбу цього дрону, скоріш за все, я теж покажу там десь в Інстаграмі. Отака от ситуація. Дуже дякую, що ви мене дивитесь. Дякую за ваші вподобайки. Працюємо.